Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні ми запросили Галину Баєву, начальницю головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області, поговорити про індексацію пенсій у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, яка от відбулася якраз нещодавно. Прошу, пані Галино, вам слово.
Дякую за, за запрошення всіх. Вітаю всіх нас, хто слухає, читає. Звичайно, хочеться ще раз нагадати про це, що незважаючи на те, що Україна в стані війни, держава дбає про своїх громадян, не забуваючи про їхнє соціальне, соціальне забезпечення. В даному випадку ми проговоримо, поговоримо саме сьогодні про пенсійне забезпечення. Як завжди, це вже не вперше, з першого березня, кожного року з першого березня <clears throat> проводиться так назване осучаснення пенсійних виплат. Що, що це означає? Що, ну, ми вже, напевне, багато про це говоримо. Якщо той, хто виходить на пенсію на рік пізніше за когось, навіть при рівній заробітній платі, при однаковій заро-, при однаковому рівні заробітної плати пенсія буде вища, тому що кожен рік підвищується середня заробітна плата по народному господарству, з якою проводиться розрахунок пенсії. двадцять другого березня <clears throat> поточного року була прийнята постанова Кабінету міністрів двісті дев'ять, якою передбачено саме підвищення пенсійних виплат з першого березня, саме на, на коефіцієнт один сто п'ятнадцять. Хочу ще раз звернути увагу, що підвищується не, самі, не сама пенсія, а підвищується заробітна плата, з якої проводиться нарахування пенсії. От, скажімо, на сьогодні середня заробітна плата за, за двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий рік, з якою, з якої проводиться нарахування пенсії нових пенсійних виплат двадцять п'ять, тим, хто звертається в двадцять п'ятому році, складає п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривнів. А ті люди, що виходили на пенсію раніше, звичайно, вона була нижча. Вперше, вперше, перерахунок, перерахунок пенсії здійснюється всім. На сьогодні не проводиться розрахунок пенсії тільки тим особам, які звернулися за призначенням пенсії в двадцять п'ятому році. З першого січня двадцять п'ятого року всім іншим здійснюється перерахунок пенсії. Звичайно, ті, що раніше вийшли на пенсію, коефіцієнт один сто п'ятнадцять. Для тих, хто в двадцять першому році вийшов на пенсію, це вже не вперше. Ми, і ці публікації є в нас, цифри, цифри є в нас на сайті, але хочу зазначити, що, скажімо, у двадцять першому році, хто вийшов на пенсію, коефіцієнт застосовується один нуль п'ятсот сімдесят п'ять, і самий нижчий коефіцієнт – це для тих, хто вийшов на пенсію у двадцять четвертому році, коефіцієнт нуль один нуль двадцять три. А, тому що всі повинні знати, що ми, ми множимо не свою, не свій розмір пенсії, а саме середню заробітну плату, з якої розраховується пенсія. Тобто вісім, на сьогодні мінімальний, Мінімальна, скажімо, середня заробітна плата, з якої проводиться розрахунок, з першого березня складає вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Починалося після реформи, це сума, це, це розмір пенсії був три, триста сімдесят, триста шістдесят чотири гривні, на сьогодні це вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Тобто кожен може знати свій коефіцієнт, з якої розраховується пенсія, свій особистий коефіцієнт, тому що він визначається кожній, кожній людині. Це можна взнати, як і прийшовши до пенсійного фонду, це можна взнати, на, створивши особистий кабінет за допомогою електронного кваліфікованого підпису, і визначити цей коефіцієнт, і помножити свою заробітну плату, свій коефіцієнт на цю заробітну плату, потім на відсоток від стажу. Тому що, ну, розмір пенсії зазвичай залежить більше, більша його частина від розміру заробітної плати, а потім вже, що стосується саме стажу. Тому <clears throat> прошу, дуже прошу звернути на це увагу, тому що дуже часто до нас приходять звернення, що я помножив свою пенсію на один сто п'ятнадцять, вийшов, вийшов розмір менше. Тобто, дальше, дальше ми повинні, хочу зазначити, що підлягають індексації всі, всі пенсії, призначені за всіма законами. За законом, загальним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, також спеціальні закони, пенсійне забезпечення, закон військовослужбовців і деяких інших категорій громадян. Тобто всі розміри пенсій підвищуються. На сьогодні підвищенню підлягає перерахунок пенсії в Харківській області, здійснено шістсот п'ятдесят шість тисяч, шістсот п'ятдесят одна десята, шістсот п'ятдесят шість тисяч тисячам пенсіонерів. Це здійснено перерахунок пенсії. Середній, середній розмір підвищення, якщо взяти по всіх категоріях, він складає вісімсот двадцять гривень, це по області. Тобто по кожній категорії, скажімо, якщо брати по основному закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то підвищення склало чотириста дев'яносто чотири гривні. Якщо взяти закон про, Чорнобиль, про статус і соціальні гарантії осіб, які приймали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, таке підвищення склало дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Військовослужбовців дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, і, звичайно, збільшилась, збільшилась потреба на виплату, на здійснення пенсійних виплат по області. Знову ж таки, ну, хочу нагадати, що пенсія виплачується вчасно, затримки в виплаті пенсії немає навіть на один день. Тобто фінансується щоденно, фінансуються виплати відповідно до графіку виплатного періоду. Тобто, ну, розмір пенсії, з випла-, пенсійні виплати збільшились, потреба, скажімо, в коштах на виплату пенсії збільшилась порівняно з, з лютим місяцем на триста шістдесят, на триста сімдесят чотири мільйони, ну, плюс до потреби грудня місяця, до потреби лютого місяця.
Також хочу звернути увагу, що цією постановою передбачено не тільки проведення індексації з першого березня поточного року, а також визначені додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат. Ну, тут треба звернути увагу на те, що мінімальна пенсійна виплата в нас на сьогодні так і залишилася. Прожитковий мінімум для непрацездатних громадян – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це мінімальна пенсійна виплата. Але це стосується тільки тих, хто, у кого немає стажу, необхідного стажу. Тобто, якщо у, у нас були такі періоди, коли на сьогодні, скажімо, у нас стаж для виходу на пенсію складає тридцять два роки для того, щоб отримати, була призначена пенсія по загальному закону з першого січня поточного року, а стаж необхідний повинен складати для звичайних пенсій, не по інвалідності, за загальним законом тридцять два роки. Ну, пенсійний вік для всіх шістдесят років, крім випадків, коли особи, є особи, які мають право на зменшення пенсі-, пенсійного віку. Тобто шістдесят років, тридцять два роки стажу і пенсія призначається. Якщо ж раніше, ну, закон потріб-, можна, необхідно було мати мінімальний стаж і п'ять років, потім п'ятнадцять років треба було мати, тому якщо особи виходили на пенсію раніше, в них було там п'ять років, а треба було двадцять жінкам, а чоловікам двадцять п'ять років, п'ятнадцять, а треба було знову ж таки двадцять-двадцять п'ять, то, звичайно, так їм, в них і маленька заробітна плата, невелика заробітна плата, мінімальна пенсійна виплата, вона і залишилась дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Звичайно, перерахунок збільшення, збільшення цього проведення індексації, воно проводилося, але враховуючи той факт, що сама пенсія при розрахунку складала менше, як та сума, вона залишається на такому рівні. Але для осіб, які мають страх-, мають страховий стаж тридцять, тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, мінімальна пенсійна виплата, виплата з першого березня складає три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Це для тих, хто мають необхідний стаж. Особам, які, особам, яким виповнилося вісімдесят років, і вони, звичайно, вони коли мали право на пенсію, необхідно було мати стаж двадцять-двадцять п'ять років, то і мали, заробітна плата невелика, то розмір пенсії для них також складає три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, тобто також залишається на такому рівні. Особи віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які отримують, знову ж таки, пенсію за загальним законом, і в них стаж також складає тридцять років для чоловік, для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, мінімальна пенсійна виплата складає три тисячі три тисячі шістсот тринадцять гривнів. Також особи, які, які від сімдесяти до вісімдесяти років, але вони мають стаж двадцять-двадцять п'ять років, ті, що давно, ну, виходили на пенсію, і для них необхідно, могли, треба було стажу двадцять-двадцять п'ять років, мінімальна пенсійна виплата складає три тисячі двісті сорок гривнів. Це все у нас, це все можна, ну, цифру, можливо, хтось запам'ятає, хтось не запам'ятає. Всі ці цифри можна почитати, звичайно, в самій постанові Кабінету міністрів і на всіх наших, на веб-сторінці Пенсійного фонду, на веб-сторінці електрон, електронних сервісах Пенсійного фонду України, на наших веб-сторінках ці розміри пенсії зазначені. Тобто ви, особи віком до, до сімдесяти років, які мають, знову ж таки, стаж тридцять-тридцять п'ять років, на, ну, залежно, залежно від віку, і знову ж таки при розрахунку цього коефіцієнта розмір пенсії становить нижче, як три тисячі двісті сорок гривнів, пенсія складає три тисячі двісті сорок гривнів. Тобто це додаткові гарантії, це вперше додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат. Іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого призначено пенсію, встановлюється доплата, випла-, пенсійна виплата тридцять три тисячі тридцять вісім гривнів. Ну, звичайно, що о, в зв'язку з цим, в зв'язку з підвищенням цієї мінімальної пенсійної виплати збільшується розрахунок пенсії за особливі заслуги. Так, ну, у мене, ну, такі, це цифри по кожному, по кож-, по кожній категорії пенсіонерів, особливо це стосується внаслідок війни, ос-, особи, які отримують пенсію відповідно до закону про статус соціальної гарантії Чорнобильськ, які приймали участь на ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, також а, встановлюються, підвищуються мінімальні пенсійні виплати, які кожного року. Ці суми, я думаю, так їх і, і, і всі, всі ці, всі ці суми можна побачити на наших веб-ресурсах. Ну, також е, хочу зазначити, що знову ж таки е, звернути увагу, що Пенсійний фонд з першого січня поточного року до Пенсійного фонду перейшли функції виплати, а тепер вже і прийому документів, і призначення допомоги на прихисток особам, які прихи-, які прихистили в себе внутрішніх переселенців. Раніше ці функції відносилися до органів соціального захисту. Ми приймаємо документи і здійснюємо такі виплати, призначення виплату. Також в нас новий вид субсидії з'явився. Це субсидія, відшкодо-, субсидія на оренду житла внутрішньо переміщеним особам, а також особи, внутрішньо переміщені особи, які орендують житлові приміщення, мають право звернутися до органів пенсійного фонду, але тут необхідно, щоб звернувся і орендодавець, власник житла, або уповноважена особа, і сам орендар, і тоді за заяву звер-, звертаються з заявою, укладають договір і призначається субсидія на оренду, на відшкодування оренди за е, в- на відшкодування цієї суми за оренду житла. Це новий вид субсидії, тому на це потрібно звернути увагу. Сума значна, а, тому що там і на, на квартиру там м, до площа орендована там до ста тридцяти квадратних метрів, якщо це будинок двісті сорок квадратних метрів. Тобто там значні суми відшкодування. Також відшкодовується сам податок і орендодавцю.
А є якась межа, так, цієї суми? Ну, там, тобто, ну, теоретично ж можна встановити, там, що оренда коштуватиме, там, я не знаю, там сто тисяч гривень, ви ж не будете?
Ми, е, ні, меж, межі самої орендної плати не встановлюємо. Ми ж не можемо е, якось встановити орендну плату, тому що це її встановлює сам орендодавець, але е, відшкодовується, повинен бути, ну, це з урахуванням доходу е, сім'ї, яка здійснює цю оренду. І е, в- не- цей е, відс- відшкодування не повинно перевищувати двадцять відсотків доходу е, сам цієї орендної плати. Ну, якщо це обов'язково зазначається, враховується дохід самої сім'ї.
Зрозуміло. Дякую. Ще таке запитання виникло. Скажіть, будь ласка, а взагалі індексація проводиться орієнтовно раз на рік? Це якось традиційно в березні чи, чи в різний період може бути?
Це закон, да. Це передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що кожного року проводиться осучаснення в березні місяці після визначення показника середньої заробітної плати за попередній рік, а, здійснюється індексація пенсійних виплат осіб, які отримують пенсію. Це законом передбачено.
Дякую. Зрозуміло. Дякую вам, пані Галино. Я нагадаю, сьогодні у нас була Галина Баєва, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області. І говорили ми про індексацію пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую, пані Галино.
Дякую вам, дякую. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги.